Чи є ймовірність, що на фронті введуть режим припинення вогню в жовтні?
Супер малоймовірна історія, абсолютно. І я щось не бачу настрою наших файних хлопців припиняти вогонь. Ну, типу, тут бійка нікуди не дівається.
Чи позбавлять Росію права вето в Радбезі ООН?
Зараз почали нарешті обговорювати обмеження для РФ з приводу їхнього обмеження, тобто права вето. І це тільки на стадії обговорення, воно щось намагається домовитися, і у далекій перспективі дійсно є варіант того, що вони домовляться про те, щоб позбавити Росію такої можливості права вето в даній ситуації. Але терміни цього розтягнуті як собача пісня.
Що мав на увазі Буданов, коли пообіцяв засмутити Путіна?
Буданов натякав на серйозні силові, ну, давайте так це назвемо, силові процеси по об'єктам, які дуже дорогі серцю Путіна, от конкретно на якусь вежу по якимось об'єктам, які дорогі серцю Путіна, і натякав жирно на те, що робота над цим уже активно кипить.
Навіщо Зеленський завітав до Польщі?
Велася якась серйозна розмова для того, щоб почати все з нуля, з чистого листа, умовно кажучи, скоріш за все, да, робочі процеси по колесниці, тобто це робоча зустріч, формальна і не дуже формальна зустріч, для того, щоб поновити якісь процеси, які от у нас, скажімо так, стали або мають, в яких є питання. Тобто це про домовленості і налагоджування ситуації конфліктної, яка сталася.
Чи справді у Верховній Раді не вистачає голосів для заборони Української православної церкви Московського патріархату?
Конечно, не вистачає, конечно. Це ж ручні карманні батюшки, через яких гналася контрабанда. Безакцизна яка-небудь, яка не облагалася ніяким податком. Розумієте, на таких батюшках держиться половина олігархату Верховної Ради. А тут тобі треба заборонити свого карманного батюшку, через церкву якого ти безпошліно ввозив через таможню алкоголь, цигарки, бентлі мотав туди-сюди. І оця вся історія. І це ніяк не перевірялося і ніяк не обкладалося ніяким податком. А тепер тобі треба це заборонити. Звичайно, вони не хочуть забороняти свого карманних батюшок. От і вся якби історія, що Чого не вистачає голосів? І да, видно, їх не просто не вистачає, це прям підстава, я б так сказала, це навмисно. Ну, типу, ми вже подібні, типу, перли від Верховної Ради по деяким іншим моментам бачили, тому це не новина для нас з вами. Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео.
Що обговорював Зеленський з лідером Судану?
Ну, по-перше, <clears throat> розмова велася на якихось, ну, скажімо так, секретних, да, інформаціях, бо Верховна Жриця. Тобто тут, скоріш за все, якісь важливі внутрішні, да, процеси, про які не можна казати на загал, тобто це така державна таємниця, давайте так, і налагоджування якихось, ну, зв'язків, там, якісь робочі домовляння, налагоджування контактів.
Чому в Інституті вивчення війни впевнені, що конфлікт між Україною та Польщею спровокований Росією?
Тому що там є одна із причин, яку затіяла дійсно РФ, і ті радикально налаштовані націоналістичні угрупування, які керуються РФ на території Польщі.
Чому ЗСУ не поспішають використовувати надані танки «Абрамс»?
Там, де зараз у нас місця зіткнення з ворогом, не, я так розумію, там якби не в танках справа, там потрібні інші трохи ресурси, танки потрібні при інших операціях. І зараз в тій лінії, в якій ми знаходимося, там треба не танки, застосовувати щось інше.
Чи передасть Канада Україні вилучені активи РФ?
Частково так. Там якось хитро, але так, можна сказати, що передадуть.
Чи справді Британія провела з Росією таємні переговори щодо України?
Мова йде не про офіційних представників. Тобто ніхто з Путіним не розмовляв. Тут взагалі якісь інші такі, знаєте, щурячі історії, де хтось за спиною когось з кимось про щось розмовляв. Тобто це не з офіційною стороною РФ. Це з засланими казачками розмова велася. Тобто там такого формату зустріч була.
Чи є небезпека ракетних ударів для західних областей України в найближчі 2 тижні?
Так, є небезпека для західних областей. Приблизно, да, до 2 тижнів, можливо, трошечки більше. Є загроза.
Чи зберігається ризик нападу на північ України з території Білорусі?
Ні, поки цей напрямок виключно такий, де можуть забігати ДРГ, але я не бачу там серйозних натяків і угрупувань на наступи, якісь наступні дії.
Чи зберігається ризик передачі Білорусі повного арсеналу ядерної зброї з боку Росії?
Там по ядерному озброєнню вони мають на пажа Пентаклей. Це далеко не повний арсенал, якийсь не повний комплект, це щось там крапля в морі.
Чи є ймовірність того, що Іран отримає ядерну зброю від РФ?
Ні, я поки не бачу такої можливості, бо у неї будуть суперсерйозні наслідки, і я поки не бачу, щоб таке могло бути.
Чи відреагують росіяни на те, що Україна атакувала штаб Чорноморського флоту в Севастополі британськими ракетами Storm Shadow?
Ну, вони вже сьогоднішні удари по Одесі приурочили до великого акту возмездия. Реакції якоїсь більше я поки не бачу. Хіба що, можливо, по деякі імпульсивні, емоційні там когось виступи декілька разів ще промелькне, і на тому все.
Що мали на увазі в Офісі президента, коли заявили, що Росія готує інформаційну кампанію для дискредитації України?
Це те, про що я попереджала, що осінь буде насичено і ПСО, і фейками. Тобто будуть вкидатися в інформаційний простір телеграм-каналів, і Тіктоку, Ютубу, усілякі разоблачаючі відео, дезінформуючі, корупційні нагнітання, навіть деяких немає підстав. І оця вся історія. І на фоні цього, щоб виріс, скажімо, градус, да, незадоволення нашими громадянами влади своєї держави. Тобто це навмисне буде зроблено для того, щоб градус тільки накалявся, наростав.
Чи будуть ефективними переговори України та представників ЄС щодо зернового питання?
Ну, по-перше, це перестане бути загостреним конфліктним моментом. Ну, типу. Так, будуть ефективними не з самого початку, але в цілому якогось консенсусу дойдуть, якихось нормальних вміняємих домовленостей.
Чому Україна відмовилася від імпорту старих танків «Леопард» з Німеччини?
Танкам прийшла дев'ятка мечів. Я так розумію, вони просто в такому стані, що нам тягнуть, ну, нам запропонували буквальний металобрухт, який неможливо застосовувати і на ремонт якого підуть якісь колосальні кошти. Ну, тобто це, ну, реально, дев'ятка з 10 мечів 9 випадає на танк. Питання, він взагалі їде? Ну, типу, а якщо їде, то він хоч стріляє. Питання ефективності такого танку. Тобто це не просто там застаріла техніка, це техніка, яка не робоча, яку треба з толкача заводити, розумієте? Ну, це якби так само, якби нам передали з вами старий Запорожець, який заводиться із 10 разів один, можливо. Питання його ефективності на поле бою, коли ти його не можеш завести. Це приблизно така сама історія.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.